Уші гадюка.
Давай, давай, давай.
Тоже він каже, я, якщо треба зацепити, нирнуть, щось зацепити. Каже, ми зацепимо. Ну, щось є в нього снаряд.
Сьогодні обстежили русло Сули в акваторії міста, визначили місця, де найбільша проблема зі скупченням поломаних дерев. Найбільше скупчення заторів у нас саме в межах міста знаходяться в районі Лисої гори, нижче водокачки, проте і в зоні Мгаря. Там теж є значні затори, які треба буде розбирати з залученням спецтехніки, не одними бензопилами. Дуже багато дерев, які потенційно створюють небезпеку для тих, хто пропливає по річці. Можливо, з часом і вони опиняться у воді, тому треба їх вже сьогодні розчистити, опиляти.
Коли вона ляже в воду, все, це вже геморой. А от зараз її хорошо прямо раз, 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 зверху туди зразу повикидали, а тоді там коряга осталась, то таке вже, що можна її вимиє, понесе тоді воно.
Да, і ось все, та же сама ситуація.
Оце те, що зверху, це легко дійсно убирати, те, що так над водою висить. Цей ми можемо, цей ми розберемо. Бо тут є під'їзд з дороги, якраз тут хорошо.
Враховуючи, що ми були з рибінспектором, без нього ми не мали права випливати на річку. Це саме, скажімо так, його ініціатива була провести цей рейд. Тому паралельно, да, декілька сіток були витягнуті з води. Хазяїв ми не бачили хазяїв, але бачив, якусь рибу вже вберегли.
Стара видно. Вона стара, це видно, ще з весни стоїть, да.
Ого.
А те, що заборонено, його й пробувати не треба. Хоч кажуть, заборонений плод сладок.
Ні, може,
Ну як це? Без справи то саме тут. Так що мені до цього?
І все. Що очисні з водоканала. З водоканала очисні, оце тобі такі вони йдуть.
Очисні, скажімо так. Дивись, он яка вода.
Екологія должна займатися.
Да.
Ось хорошо, якраз границю видно. І воно це все розбавляється і йде в річку там.
Це нашу річку.
Це місто, де впадають стічні води з міста, в частності з водоканалу.
Прокоментуйте теж.
От стікає вода, яка вже має бути очищеною, але, на жаль, ми бачимо, що та вода не проходить належної очистки. Ну, це вже питання іншого характеру, яке має вирішуватись на більш серйозному рівні.
Проведено обстеження русла Сула від об'їзного мосту Київ-Харків до села Масківці. Визначені те саме міста завалів, виставлені точки.
Плануємо в цьому році на протязі літа провести декілька толок по розбору цих завалів, залучити до цього не тільки небайдужих громадян, можливо, треба буде залучити спецтехніку для розбору цих завалів. Сьогодні ми маємо можливості залучити лодки з моторами, які допоможуть дістатися цих завалів. Маємо можливості залучити декілька бензопил, можливо, буде трактор для того, щоб витягувати більш важкі бревна.
Ті теж отакі міста, звісно, підступні, їх треба.
Це маленьке, більше 2 днів дадуть, да?
Посередині теж, да. Ну, таке, ні, тут теж, там теж.
Палочка. Ого, то там он подимай, подимай. Ну, подимай.
Да.
Першу толоку ми плануємо організувати 3 червня. В газеті «Вісник» буде розміщено оголошення про те, де буде місце зібрання. З собою, безумовно, треба брати інструмент, пилки. Якщо є бензопили, то дуже добре було, щоб були бензопили. Взяти троси для того, щоб витягувати багри і, безумовно, мішки для сміття, тому що сміття, на жаль, дуже-дуже багато на березі. От. Його теж треба по можливості збирати. Так що робота буде для всіх, і для тих, хто має силу, і для тих, хто має бажання, для наших маленьких юних мешканців, які теж можуть долучитися до цього заходу. І таким чином убезпечити нашу річку від вимирання.